Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.
Вінчуємо вам, добрі люди, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі і в неволі в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за те Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многая літа. Христос ся рождає!
Дякуємо.